Це в мене є ти. Хоп. Такий подйом красивий. Який карась. Хоп.
Вообще бомба.
І йди сюди. Оце тема. Оце воно. На силікон лушпарим карасів. Йора, перший лід! Лід є ще нема?
Та трошки є, невеличкий, давай.
Та ну сантиметрів п'ять є. <coughs> Да. Ну, коротше, пішли, путь не близький. Кілометрів ще, навірно, два нам треба шилить по цій протоці. Доброго ранку, друзі. Коротше, як ви зрозуміли, у нас знову став перший лід. Вибрались ми на ось таку цікаву протоку. Тут у нас є гарні глибини, правда, йти нам ще далеко. Ми вже кілометрів два пройшли і ще, напевно, з кілометр чи півтора нам добиратися до наших перспективних місць. В планах сьогодні риболовля на балансир. Будемо шукати щучку і окуня. Так що саме головне, що лід є, а рибку, думаю, ми знайдемо. Так що не гаємо наш час, йдемо і приступаємо до рибалки. Коротше, до місця дислокації ми добралися. Зараз робимо серію лунок і приступаємо до рибалки. У мене нова пішня в Артурчика в магазині взяв, щоб краще було льод довбати. Ви знаєте, там йшли по протоці, льод був такий сантиметрів п'ять-шість. А сюди прийшли на ямку на поворот, то три сантиметри більше немає. Так що потрібно бути обережним. Первим ділом п'ємо чайок, а потім вже приступаємо до рибалки. Якраз у нас лунки відпочинуть, ті, що ми набили. Фух. Дорога не близька, так що пройшли ми кілометрів чотири чи п'ять. Так, поки чайок остиває, будемо готувати наші удочки. Я сьогодні брав ось такий чохольчик прекрасний, профмонтаж випустив. І тут я брав з собою дві удочки. Це в мене Таурон, це під великі балансири. Ну і Ice Pro п'ятдесят п'ять сантиметрів для маленьких балансирів. Так, надіваємо нашого піддупника. З ним прям дуже удобно на зимовій риболовлі.
Ну і, друзі, обов'язково ж наколіннички, без них нікуди. З наколінничками рибалка. Це залог успіху, можна і на колінах постояти, можна і в водички постояти. Коротше, виручають мене завжди. Третій сезон їх юзаю і не можу нарадуватися. Так, не знаю, з чого розпочати, бо ізначально хотів ямку пробити. Зараз, напевно, поставимо якийсь величенький балансир і пройдемося з більшим. А потім, якщо не буде у нас брати щука, то будемо переходити на, на мікрон. Ось такий у мене Nordstrom п'ятерочка є. Розпочнемо ми з нього, натуральний такий розкрасочки. Він у мене працював прошлий рік дуже класно. Напевно, візьму я свого таурончика, бо я ще його і не розкривав. Це у нас флагман випустив такі удочки для ловлі щуки, судака. Прям шикарний екземпляр буде. Лесочку я сюди намотав нуль двадцять п'ять. Удочка телескопічна, бачите, удобно розкладається. Кстати, ось в такому чохлі, як ви бачили, маленькому. О! Ну і поводочок у мене тут з флюра стоїть. На всяк випадок, щоб щучка не зрізала. Так, ну що, пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Що у нас тут покаже? А ну що тут за глибина у нас? Ага, тут не глибоко у нас. Тут глибина десь півтора метра. А де ж ямка? Я зазвичай роблю п'ятнадцять-двадцять лунок. Ну і проходжу їх. По п'ять-десять взмахів роблю. Щука, якщо є активна, вона зазвичай на третьому-п'ятому взмахі бере. Довше на лунки нема сенсу затримуватися. Зараз пройдемо ці лунки. Якщо не буде щучки, то будемо пробувати тоді окуня ловити на маленький балансир. Що це таке? Що це таке? Якась риба. Риба, риба, риба. Йо-майо. Диви, яка риба. Лящ. Лящ. Риба під названням лящ.
Риба під названням лящ. Ще й балансір в ротяку зажував, чуєш? Ага. <laughs> Чуєш, треба було мотиля брати. Треба було мотиля брати. Диви який. Диви який, в ротяку, подивись. Чисто в рот. <laughs> Да, оце рибина. Я в шокі. Що таке?
Та моя льоска перехуярилась, зацепив рибини і льоску.
Да? Диви, який лящ. <laughs> Друзі, перша риба. І перший лящ. Ну в рота прямо взяв. Чи так вийшло, чи в рота взяв. Сюди потрібно було мотиля брати. І шарошить ляща на цей. На міні-гірлянду. Я в шокі. Опа. Покльовочка. Ох ти, єсть, друзі. Нарешті окушариками взяли. Я, короче, змінив удочку, <clears throat> взяв маленький балансір, тому що з великим по ямі пройшовся. Немає. Немає щуки й близько. Може, в неї пізніше виход буде, так що вирішив зараз трішки по міляках походить. Думаю, може окушко подразнить, якщо він буде брати. А це вже пройшов, напевно, п'ять чи шість лунок. Ні, а це четверта лунка у нас. На четвертій лунки заробили одну покльовочку окуня. На великий балансір є якісь тички такі невнятні. Напевно, малий окунь не може заковтнути. Ну це хоча такий окушок. В принципі, і непоганий взяв. Аби його десь стойно знайти. Як покльовка була. Угу. Покльовочка була. Окушарик. Вимочили ще одного окуня нарешті. Не хоче, не хоче, друзі, рибка брати. Ви знаєте, я триста раз пожалів, що я не взяв з собою мотиля. Ну, я не то, що не взяв, а в мене просто-напросто його не було. Аби був мотиль, я так зрозумів, тут на ямі присутній лящ у нас. Його можна було б на міні-гірляндочку пробувати половити. Але, правда, не факт, щоб він брав.
А так хожу, ось вже, напевно, лунок п'ятдесят. Опа! Ух ти! Друзі, ви бачили це? Це, напевно, щука була взяла. Йо-майо! Це просто така подтяжка була, якщо ви бачили, прям удочку забрала. Ах! Як воно не одірвало, тут лесочка стоїть нуль шістнадцять. Да, це, напевно, щука. Та ти що, з великим балансиром пройшов по всіх ямках. Ноль. А тут ось все під бережком на пісочку. Ну це щука була. Да, це, напевно, щука була. Бережку така подтяжка. Опа. Окунь. Окунь. Та дивіться, доволі ще й, я вам скажу, ще й непоганий окушарик клює. Дивіться. Я ось поставив такого чорненького мікрончика. Бачите, між окунем ще щучка у нас була. Ну. Да, хотілося б на косячок попасти, щоб хоча б так штук п'ять з луночки витягнути. А то я ж кажу, скільки вже хожу і не можу ніде зацепитися. Це перша лунка така, що дві рибки піймали. Опа, яка покльовка гарна була. О, дивіться, який окунь. Це вже хороший. Це вже приємний окушарик. Дивіться ж, куди зажував наш балансирчик. Відкривай рот. Ах ти, друзі, хвоста. Хвоста кончив нашому балансирові. Ах, так я не хотів іти перев'язуватися, але він відломив хвоста. Ах! Ну нічого, зараз, зараз ми перев'яжемося. Я тут, мабуть, ще рядом пару луночок зроблю. Обідно. Та я дуже його сильно ковернув. І ото він у нас і одломився, наш хвостик. Ну нічого, зараз бистренько перев'язуємося. Дома з суперклеєм дві секунди. Приклеїв хвостика і все. Парочку завжди витягуєш.
Та лящ видавив його.
О, покльовка. Як.
Ого.
Окушарик, да? Пузатий який.
Так ти на моїх лунках, бляха набив.
На яких твоїх лунках? Це я сам тут набив лунки, ти. Твої лунки. Іди подивись. А то вже зразу мої лунки. Тільки поймай і зразу моя лунка.
Так пойми.
Аби ж він стайний тут був. Щас тільки один, два.
Покльовки не бачу.
О, покльовка була, чуєш?
Так не гони.
Угу. Дивись, ще раз покльовка.
А ну давай. А ну давай. Да. Він, Юра, просто неактивний. Глухозім'я. Йому аби, може, мармишку, то він би, може, і активніше брав, або аби зранку попав на нього. А так ось качаєш, качаєш, ну все-таки дивіться, це прям приємний розмір окуня. Такий середній, коротше. Пупа, дивіться, знову взяв. Це зразу тільки опустив. О, оце вже окунь, дивіться. Ну це прям гарний розмір. Прям подивіться, які босики. Може ж, ми його щас намоцаємо чи що. Так це прям моментально покльовка була. Тільки опустив. Може, косяк підійшов. А ну давай. Да, дивіться, покльовка була. Такий підбой класний. Потрібно його роззадорити. Дивіться, знов покльовка. Диви, що витворяє. Це маленький. Та ні, не такий, щоб і маленький, ну непоганий. Лунка почала працювати трішки, бачите? Розшевелилася. Давай. Зараз двигаємося. Ще одну ямку перевіримо. Це тут такий поворот. Яма в районі п'яти метрів. Повністю я її всю збив, напевно, лунок п'ятдесят мінімум зробив. Понад берегом трішки, як ви бачили, окуньок присутній, але він уже відмовився клювати повністю. А серед ями щуки немає. Не знаю, чи вона сюди не зайшла, чи вона просто звідси вийшла. Ну зараз ще на слідуючий поворотик підемо. Тут у нас теж цікава локація. Наб'ємо луночок і перевіримо, хто в нас тут живе. Погано ще. Тільки перший лід став у перспективні участки. Не можна вийти, а тут таке закрите. Ну, а не закрита водойма, вона з основною, з основним руслом з'єдналася, але ж все-таки тут вода стояча, тому тут рибки у нас менше. Але, як бачили, і лящика піймали. Ну, коротше, пробуємо, пробуємо далі. Я, я бачу, що він лазить, по льоски бачу. Що він ходить, ну він не хоче просто цю резиняку брати.
Не хоче брати?
М-м.
Ну, не факт, що я.
Опа! Ти поняв? Юр, не дай Бог я витягну щас. Це щас всі прозріють, на що я витяг. Диви.
На силіконовий мотиль.
Могорич виставляй.
Йо-моє, дивіться. Який карась узяв. Я в шокі.
Став Могорич, Максим.
Могорич ставить. Дивіться, друзі, силіконовий мотиль. Ходили, короче, в камеру, побачив карася. Кажу, Юрій, оце ми протупили. Ляща бачили, мотиля не взяли. Він каже, в мене є іскусственний. Я ось надів ось такий резиновий, бачите. <laughs> І влупили карася. Да. Оце да. Це вже цікаво, це вже дуже цікаво. <laughs> Окунь не клює, короче, так я вирішив погратися з іскусственним мотилем, і, як бачите, друзі, не зря. Я ж кажу, я в шокі, взять карася.
Ого. Це, наверно, карп.
Да?
Та ні, карась хороший.
Ти вже тонеш, оно, диви.
Так і за тебе ж.
А я при чому? Диви, які карасі. Так ти вже насмалив там вон п'ять штук.
Це ж ти навчив.
Навчив? Це ж ти мотиля взяв силіконового.
Угу. М?
Це ж ти силіконового мотиля взяв. Диви, які карасі. Та ти що, сюди можна приїжджати, брати мотиля і лушпарить цих карасів.
Хорошенький, да?
Аж гай шумітиме.
Да вообще, блин, мне нравится, если честно. Ну, в Артура сейчас ще довша удочка, по-моему.
Це в мене єсть, ти. Хоп. Такий подйом красивий. Диви, який карась. Хоп.
Вообще бомба.
І йди сюди. Оце тема. Оце воно. На силікон лушпарим карасів. Тільки ми вже тут тонемось, Юр. Треба перебазіруватися, мабуть, десь, да?
Угу, переходь.
Єсть. Та йди ж ти сюди, говорив все-таки. Ух ти, дивіться, що витворяє. Який бойкий. Ах ти! <laughs> Я одірвався. Ну хай живе, це, напевно, останній буде, бо собралися знов на ту ямку піти. Ще побалансірить, каже Юрка Мощука, обізветься. Зараз ще пару хвилин постою. І підемо далі балансирити. Це карась сьогодні не наша риба, ми ще приїдемо сюди на карасі. Нагостримось, купимо мотиля. А тоді він у нас не клюватиме, як обично.
Угу, в рот.
Хопа. Карась пішов. Що, будемо йти, Юр? На... Ловить щук?
Да.
Чи ще опустить разок?
Та опусти, я хочу ще одну взяти.
Да, ну ще разок опущу, хай так уже й буде. П'єм чайок, друзі, і будемо звертатися. Коротше, пройшли ми ще цю ямку з балансирами. Немає зовсім покльовок. Коротше, я так поняв, щуки в нас тут немає. Так що, якщо так розібратися, для першої рибалки з льоду у двадцять п'ятому році ми ще непогано відловилися. Десяток окунів піймав, п'ять карасів піймав, ляща піймав. Так що, думаю, результат получився у нас просто чудесний. У нас, як надалі, будуть ще більші морози, позамерзають перспективні участки. Я думаю, рибалки будуть цікавіші. Будемо шукати скоро ляща, на гірлянду пробувати ловити, плотву будемо ловити, карася будемо ловити. Ну, коротше, <laughs> будемо ловити те, що буде ловитися. Коротше, рибалка получилася отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.